Всім привіт! Мене звати Зак, я ваш новенький. Вау, який він гарний. Ну що, Марго, як тобі фільм? Прикольний був, стоп. Зак? Привіт, Марго, давно не бачилися. Марго, а це ще хто? Її хлопець. Колишній хлопець. Оу, пішла гарячка. Що ти взагалі тут робиш? Сказав же, прийшов до тебе. Тебе тут ніхто не ждав і не жде, тому можеш розвертатися, забирати свої речі і йти звідси. Почекай, а що він взагалі тобі зробив? Він зайняв мене 100 гривень, потім пропав на місяць. Мене це розізлило, і я переїхала. То я прийшов туди, і там вже замість тебе жила якась бабка. Я їй, звісно, всю квартиру розніс, щоб вона сказала, де ти. І вона сказала, що ти переїхала сюди. Угу, це правда. А тепер і я тобі тут устрою гарячку. Кстати, так, це наша вчителька з математики, і вона кандидат на нового директора. І, скоріше всього, вона буде новим директором, бо вона єдиний кандидат. Марго, звісно, справжня жінка. Угу, тільки я одного не можу зрозуміти, що за нею вічно б'ються. То вона взагалі ніким не була. Та потім за нею бився Микита і Кіба. А тепер оцей новенький Зак і Микита просто не знаю, як це в неї так виходить. За мене ніхто не б'ється. Сподіваюся, що до цього не дійде. А ти взагалі, Зоя, іди, тебе там твій бабл чекає. Слухай ти, Микита, ти мені не конкурент. Слухай, Мілана, ти. О, мажорчик намалювався. Не трогай Ніка. Привіт, Зак. Відстань, ботанша. Сам ти такий. Привіт, друзі! Я сподіваюся, вам сподобалася ця серія. Ви поставите лайк, підпишетесь, напишете коментарі, нажмете на дзвіночок, поділитеся цим відео.
І саме головне, не забувайте, що я хочу 1000 підписників. Кстати, дякую, бо в мене вже скоро буде 33 підписника. І ви стали дуже добре підписуватися. Помню той час, був травень 2025 року. У мене взагалі не було переглядів. Кстати, можете подивитися мої старі відео. І, кстати, поставте лайк, якщо ви хочете, щоб я зняв обзор на всі мої відео. Якщо ви наберете під цим відео 5 лайків, то тоді я зніму в весною відео про всі мої старі відео. Звісно, якщо ви поставите 5 лайків. А тепер всім пока-пока.